Вітаємо! Ми учениці 10 класу Політехнічного ліцею КПІ міста Києва та авторки фільму «Не зупиняючись» Кротова Олександра та Хмелюк Аріна.
Впродовж війни в Україні сталося багато катастроф. Однією з наймасштабніших став підрив Каховської ГЕС, що потенційно є актом екоциду. Наслідки були жахаючими: забруднення Чорного моря, втрата зрошення на Херсонщині, смерть 31 людини, знищення біорізноманіття. Ми хотіли показати широкому загалу, як ця катастрофа вплинула на тих, кому було найважче врятуватися – тварин. Не зупиняючись, це історія про песика на ім'я Бублик, який пройшов через багато випробувань під час війни та екологічної катастрофи. З дитинства він працював поліцейським собакою, вірно служив своєму господарю і допомагав йому утримувати сад із різноманітними фруктами та овочами. Проте все змінилося, коли російське вторгнення призвело до страшної техногенної катастрофи – затоплення багатьох населених пунктів. Бублик втратив своїх друзів, тварин, що проживали в зоопарку Казкова Діброва, та свій сад. Проте завдяки своїй відвазі та вірності Бублик зумів вижити і знайти свого господаря.
Для створення мультфільму ми спочатку написали сюжет. Далі зліпили героїв за допомогою пластиліну, зробили будиночки з картону та хмарки з вати. Для фільмування ми використовували зелений фон та комплект для зйомки. Знімали за допомогою телефона. Наступним кроком стало монтування – найскладніший етап. Після цього ми озвучили мультфільм та вибрали музику, що найкраще зможе передати емоції, які викликає мультфільм. Для покадрової зйомки ми використовували програму Stop Motion. Для монтування Adobe After Effects, а для малювання заднього фону використовувалась програма GIMP. Щиро дякуємо за увагу і сподіваємося, що наш мультфільм вам сподобається і викличе співчуття до наших менших братів.